Вітаємо в ДРАМА БАР. Сьогодні спеціальний хеллоуінський випуск і з вами Юлія Передерій.
І та Джульєтта. За різними оцінками, американці витрачають на Хелловін від 8 до 12 мільярдів доларів щороку. І це офіційні дані. В Україні ми поки що такої статистики не маємо, але ринок помітно зростає просто кожного року.
Серйозно, люди платять величезні гроші за те, щоб їх не лякали. Костюми на один вечір, декор, який потім викинуть – це просто геніальний бізнес, а можливо, масове божевілля.
Ну, а знаєш, що саме цікаве, те, що ми, в принципі, психологічно запрограмовані на те, щоб уникати страху, бо ми хочемо що вижити. Але мільйони людей добровільно просто йдуть дивитися хорори, кімнати жахів і платять за це гроші.
Тож сьогодні ми розберемо, як страх став товаром і чому наш мозок кайфує від того, що ми боїмось, і як бренди заробляють на нашій любові до страху.
Ну, давай взагалі почнемо з точки зору науки. Що відбувається? Адже коли ми лякаємося, то наш мозок, він викидає такий коктейль прямо з різних відчуттів, ясно, а також з різних гормонів. Це адреналін, ендорфіни, дофамін. І це такий добре вже задокументований, перевірений процес в нейробіології. І ті самі речовини виділяються, коли люди займаються екстремальними видами спорту або роблять якісь такі дуже небезпечні речі. І саме ці речовини виділяються, коли в нас є інтенсивні позитивні емоції. Тобто ось відповідь, чому люди так люблять екстремальний спорт і всякі лунапарки.
Тобто виходить так, що для нашого мозку страх – це типу наркотику чи що?
Теж в тому числі є навіть таке поняття, як рекреаційний страх, тобто страх, який нас відновлює. Тобто, коли ми дивимося хорор. По суті, наша лімбічна система, наша система в організмі, вона реагує на загрозу, все це в нас виділяється, але наша свідома частина, префронтальна кора, вона розуміє, все безпечно. Я тут і зараз там сиджу вдома чи в кінотеатрі, тобто за мною не біжить ніякий лев. І всі оці хімічні бонуси ти отримуєш, як від небезпеки, ну, але тобі безпечно, тобі не треба йти і стрибати з парашутом.
І знаєш, що найпрекрасніше і найжахливіше? Це те, що стрімінгові сервіси це зрозуміли і зробили, звісно, з цього що? Гроші. А отже, Squid Game став найпопулярнішим серіалом від Netflix за всю історію, і це офіційні дані компанії. Тобто понад 142 мільйони родин подивились в перші 4 тижні цей серіал. Ти взагалі уявляєш масштаб?
Ну, це шок. Є навіть дослідження, яке показало, що ті, хто дивився хорори, вони краще справлялися зі стресом під час пандемії. Ну, пояснення таке, що вони ніби були більш підготовані до таких страшних токсичних сценаріїв і тренували свою ментальну систему.
Але після перегляду, взагалі це задокументовано, що після перегляду такого страшного контенту і хорору, то піднімається рівень дофаміну. А отже, ми всі любимо дофамін, і це означає, що шукаємо його в хорорах.
Цікаво. Але, знаєш, з якоїсь сторони виходить, що це така непогана маніпуляція, да? Тобто, тому що індустрія розваг виходить навмисно, в нас стимулює всі ці моменти.
І це можна пояснити, що це в нас стимулює. По-перше, це в нас стимулює механізм подолання. Тобто ми дивимося такий серіал чи там хорор, і дуже часто там якийсь герой все-таки проходить через ці труднощі, і ми пройшли через труднощі і подивились цей хорор до кінця. І в нас спрацьовує механізм подолання. Класно, я це витримав. По-друге, це таке скупчення навколо страху. Так само, як люди дивилися ці Squid Games, вони відчували, що ж вони разом за щось бояться, і з своєю такою соціальною групою це страх нас об'єднує просто. І третій – це емоційний викид. Тобто ми викидаємо ці всі накопичені емоції і відчуваємо полегшення.
Тепер про бізнес. Хочеш прикол? Виявляється, що Хелловін – це друге за витратами свято в Америці. Друге після Різдва. Тобто один маленький день, але на нього витрачають дуже багато грошей, а саме 12,2 мільярди. Це офіційна статистика.
І це навіть не вихідний день, це робочий день. Тобто люди витрачають стільки грошей протягом невихідного дня.
І це свято взагалі, в принципі, до 1920-х років не було таким популярним. Воно було популярним серед ірландських іммігрантів і все. Але з 1920 по 1930 роки воно почало комерціалізуватись, і оці виробники солодощів, вони почали просувати традицію trick-or-treat, і, звісно, воно все підтягнулося. Діти почали цим бавитись, їм сподобалось, а потім все це плавно почало переростати в дорослі ігри.
Тобто, як завжди, лобінг, великі бізнеси просувають те, на чому можна заробити ще більше грошей.
Ну, звісно. А фільм «Хелловін» 1978 року мав бюджет близько 300 тисяч доларів, а зробив, увага, 70 мільярдів доларів. Ти взагалі уявляєш, яка це вигода для продюсерів? Звісно, вони це розкусили, і студії зрозуміли потенціал жанру, і, звісно, все це почало максимально швидко набирати оберти. А зараз Хелловін – це не розвага для дітей, звісно ж. Зараз 70% витрат на Хелловін – це дорослі, а не діти. Тобто середній американець витрачає як мінімум 108 доларів. І це дані за 2023 рік. Ми не знаємо, що в 2024 і що в 2025 буде.
Вау! Ну, це серед дорослих точно працює ця історія, що всі святкують, і я маю святкувати. І це вже всім знайомий синдром ФОМО, що я щось втрачаю, якщо не святкую. Не ясно, що я втрачаю, але треба бігти святкувати.
І великі парки розваг це також підхопили і заробляють сотні мільйонів саме на Хеллоуін подіях. Universal Studios і Орландо проводять такі типу Halloween Horror Nights, де квитки від $70 до $140. І ти ж уявляєш, що там максимально велика кількість людей приходить, тому що це така лімітована, скажімо, версія, ти не в будь-який день можеш прийти це побачити. І вони там таку касу роблять. Ну, але не тільки ці студії заробляють гроші, а навіть Pumpkin Spice Latte в Starbucks робить їм неймовірну касу, тому що це культовий сезонний продукт. І хоч точних цифр продажів компанія не розкриває, але Forbes оцінював, що це напій приносить сотні мільйонів доларів щороку. Це просто капець.
Вау, а що в Україні взагалі? В нас, здається, статистики немає по цьому.
Ну так, на жаль, офіційних даних немає, але за моїми спостереженнями я почала помічати, що от коли у нас були там 2010, 2012, 2014, ну взагалі це не було популярно. Ну, типу, хтось там робив якісь, може, вечірки, камерні, щось таке. Зараз масово зростає популярність, і Епіцентр, Розетка, всі завозять великі паковани <laughs> з хеллоуінськими товарами. Тобто це максимально швидко розкуповується на Prom.ua, якщо зайдеш, там просто капець, отак листаєш, не перелистаєш. Тобто це дуже актуальна тема навіть для українців, хоча для мене це максимально дивно, бо у нас, в принципі, таких традицій, так скажемо, не було. Ціни на різні там одяг, на такі всі моменти починаються від декількох сотень гривень і пішло-поїхало вверх. Тобто це величезні прибутки, тому Україна також збагачується на наших спокусах.
Ну, це класний приклад того, що в нас не було цієї традиції, але всі ми хочемо бути в тренді, особливо коли бачимо це в Інстаграмі, всі ми хочемо долучитися до чогось великого. Ну і плюс, якщо це допомагає українцям теж відволіктися від всяких таких поточних проблем, то а чому і ні?
І знаєш, що ще? Ресторани і клуби почали робити різні вечірки, вони стають доволі популярними з кожним роком все більше і більше, і на це люди також хочуть витрачати гроші. Для того, щоб прийти в клуб, потрібно заплатити, для того, щоб тебе впустили, потрібно не тільки заплатити, а ще й бути при параді, тобто ти маєш купити якийсь костюм, гарно себе розкрасити і так далі, і на це люди також витрачають великі гроші. Тому, в принципі, це свято максимально по маркетинговому спрацювало як найвищий пілотаж.
Маркетологи Хеллоуіну <laughs> точно б'ють свої рекорди і працюють правильно. А є якісь, проблемні взагалі частини цього свята?
Проблемними моментами являється те, що, перше, виробники створюють штучний попит, і це різні колекційні серії, наприклад, для дітей там іграшки якісь там, не знаю, набори іграх комп'ютерних, тобто все максимально робиться для дітей, а діточки в нас такі, що вони максимально жорстко потребують уваги від батьків, і бажано, щоб у них були всі ці колекції, тому вони задовбують своїх батьків, батьки видають величезну касу, і це дуже впливає, звісно. Тобто в цей період Дуже багато каси йде і на дітей.
Додаткова загроза в тому, що проводили дослідження, де показали, що частина дітей дійсно має проблеми зі сном після перегляду такого контенту. Тому на це теж потрібно звертати увагу. Окей, коли ми вже дорослі, ви розумієте, наша психіка сформована, ми вже принаймні можемо чітко відрізнити реальне від нереального. Психіка дитини поки що формує досі, що може статися, а що не може статися з тобою в реальному житті, тому треба обережно показувати дітям такий контент.
А ще є екологічна проблема, про це рідко хто задумається, але тим не менш, всі хеллоуінські прикраси, декор, все це робиться, зазвичай з пластику, одяг робиться з синтетики, тобто людина один раз вдягла якийсь костюмчик, більше вона не буде протягом років його вдягати. Все це викидається, декор викидається, і це реально глобальна проблема, купа сміття.
Насправді так, і ще й на це йде знову ж таки купа коштів, і є такий фінансовий тиск, що люди бачать, що в інших отак от треба з ними позмагатися, а я теж маю собі купити класний костюм, я теж всім покажу, яка я класна. І на це викидається більше грошей, чим ми можемо собі дозволити. Це самі такі підступні моменти, коли ми починаємо з кимось змагатися, намагатися купити собі відчуття, що я теж класна, я теж можу собі дозволити, особливо в Америці, де все на кредитках.
І слухай, якщо ми говоримо про костюми, це ще одне, але ти бачила відео в соцмережах, як вони будинок свій прикрашають, що відбувається на подвір'ї, там просто, це я на це дивлюсь, я не вірю, у нас так в ресторанах не прикрашають. Тобто там кожен будинок змагається за те, у кого там найстрашніша якась лялька випригне чи ще щось. Тобто це, масове божевілля, я б сказала.
А давай подивимося, як в соцмережах взагалі із маркетингової точки зору, як вони все це будують.
Ну дивись, Макдональдс. У нього є прикольна штука, вони випускають Happy Meal, лімітований під Хеллоуін. І там особливі іграшки і, звісно, на обмежений період. Тобто, що у нас тут? Перша маркетингова така уловка – це обмеженість у часі. Звісно, це створює ажіотаж, люди хочуть прийти і купити саме зараз. Ну, люди, діти, вони <laughs> хочуть, вони просять у батьків, щоб вони привели їх в Макдональдс саме зараз. Тобто в цей момент продажі, звісно, піднімаються. Друга штука – це ностальгія. А Netflix та інші сервіси, в принципі, перезапускають різні хоррор-франшизи, і Scream у 2022-му заробив 140 мільйонів при бюджеті 24 мільйони. Тобто, знову ж таки, можна порахувати дуже непогані прибутки. І третя маркетингова уловка – це безпечна небезпека. Якщо ми говоримо про якісь там атракціони і так далі, люди проходять на квест, на хоррор-квест, і вони ж знають, що з ними нічого не відбудеться. Це просто, типу, ти прийдеш і відчуєш цей адреналінчик. Тому вони викидають гроші, ох, як викидаєш, щоб їх просто попугало.
Це можна пояснити теж З тієї точки зору, що людина, коли знає, що це буде якесь порушення, але воно буде таке нешкідливе. Всі ми любимо порушувати правила, всі ми любимо робити те, що десь там не дозволено. Тобто так же в нас воно запрограмовано, що тягне нас те, чого не можна зазвичай.
До речі, Burger King ще випускав Nightmare King, це бургер з зеленими булочками, який нібито викликає кошмари. Тобто, розумієш, да, наскільки все продумано. І це був реально промо-продукт, і люди, ставали просто в черги для того, щоб це спробувати. І, напевно, десь там в глибині душі вони думали про те, що у них виникнуть кошмари, чи що. А ще Airbnb має категорію якраз під Хеллоуін, під всі ці моменти, де здає різні типу заброшки, будинки, де є привиди. Ціни на них, звісно, варіюються, але починаються від сотень доларів за ніч. Тобто overprice там конкретний.
Вау.
Юль, а як ти ставишся до Хеллоуіну? Чи були у тебе якісь Хеллоуін party?
Якщо чесно, це буде зараз звучати трошечки цікаво, але я дуже не люблю слідувати чужим трендам, я люблю їх задавати. Тому для мене будь-які такі всякі традиції дуже сильні, офіційні свята, я люблю зустрітися з людьми, оце я обожнюю. Будь-яке свято для мене це круто, але я дуже не люблю дань цим всім супертрадиціям, що треба обов'язково робити так, ну нічого не можу з собою зробити. Я люблю створювати тренди, а не за ними слідкувати. А ти?
Я люблю Хелловін, але люблю його чисто з того приводу, що я хочу перевдягнутись і натягнути на себе таку штукень. <laughs> І просто Хелловін – це такий привід щось таке цікаве зробити, тому що в рутинному житті ми дуже часто забуваємо про те, що себе можна якось побалувати, порадувати, зробити для себе свято, а це просто міні-нагадування. А щодо традицій, в мене також така сама думка, я також не дуже люблю всякі ці штуки, але от Хелловін мені прям цікаво.
Отже, любов до страшилок – це прям природній механізм, який бізнес навчився круто монетизувати.
Хелловін перетворився з народного свята на комерційну індустрію з мільярдними оборотами, і на це, звісно, вплинув маркетинг. Ми платимо за емоції і за соціальну приналежність. І ще ми це розуміємо, але все одно беремо в цьому участь і витрачаємо купу грошей на костюми, на декорації, тому що нам просто хочеться.
Ну і в цілому контрольований страх, він може мати свої позитивні ефекти. Ти випускаєш емоції, в тебе відділяються ендорфіни, трошки знімається стрес. Головне – усвідомлено підходити до цих витрат. І чесно собі казати, я зараз реально хочу брати в цьому участь, бачу для себе цінність, чи просто піддаюсь маніпуляціям. І якщо так, кайфуйте.
Дякуємо, що подивились цей випуск, ставте лайк, не забудьте підписатись, щоб бачити наступні наші відео, і до зустрічі в Драма Бар.